Доброго ранку, спортсмени і аматори з палаючими очима. Ми нарешті виїхали на риболовлю, і сьогодні ми розраховуємо взяти величезного, просто от такого здоровенного судака. А, і побачимо, вийде у нас це чи ні. Давайте вже ловити, вже не терпиться, вже хочеться порибачити трошки. Скажи, Олег, хто я? Дякую, я майстер. <laughs> Ви бачили таке, колись я взяв якийсь чужий відвідний, на якому висить судак? <laughs> Що, розкажу вам трішки за місце, куди ми приїхали. Це у нас така попсова точка, вона дуже часто в таку пору року стріляє судаками, тому що тут становиться дуже багато білі. Може назвати це випуск, типу, як ловити ліща на спінінг? Блін, ні, це знову лящ. Дуже багато. І дуже часто, до речі, підлящика достають, там карасика і так далі. Ну, що попадеться, ну що тут прям дуже багато велике скупчення риби. Ну і, звісно ж, під ним стоїть судак. Ось ми і приїхали його ловити сьогодні. Оп, щось підсіло. Наче якийсь маленький судачок підсів. Що навіть не впирається толком. Ні. Як я і казав, дивіться, який здоровенний лящ. Оп! Подивіться, який мамон просто. І таких, ну просто можна ловити через закид, якщо кидати на е, двійник там і так далі. Просто подивіться, які, які гарненні величезні лящі. Щоб ви порозуміли, наскільки багато біляка, що навіть в зафіксований офсет набивається куча купа луски. Я буду дуже сильно радий, якщо це буде судачок, тому що він начебто не як лящ смагається. Ну, покажись. Блін, ні, це знову лящ. Я він надоїв вже. Ладно, знаєш, якщо б ми його сушили, <laughs> то це було б на, на, на пиво, там, знаєш, надовбили б собі ляща, а так? Одні мінуси. Всі руки слизькі і воняючі при цьому. А він поняв цю тему і розуміє, що я теж в ногах буду. Я отак з ним бросаю просто в одну точку. Одну і ту же приманку, тільки в різних цвітах. Ух. Ого. Це щось подзичка, це велика риба. Ну, будь ласка, тільки, тільки судак. Ех ти.
Ми вже одного піймали, ви його побачили. Ми дуже зраділи, тому що <laughs> ну, ранкову першу рибу з першого закиду ми точно не розраховували. Навіщо ми сюди приїхали? Яка була ідея? Мені було цікаво, мені доказували, що джиг це прям ну, топ, що краще на нього буде ловитись риба. А я, ну, як спортсмен, завжди за відвідний, тому що він дає завжди більшу кількість риби. Тому у нас буде сьогодні такі змагання. У мене два комплекти. Давайте я, до речі, за них розкажу вам. Та один буде на джиг, один на відвідний. Так, перший комплект, дивіться, це я собі взяв під відвідний, це Mirrox ес вісімдесят два ем, це сім двадцять вісім. сім двадцять вісім і Inquisitor трьохтисячний. Комплект під джиг він буде трішки потужніший. Це Mirrox ес вісімдесят шість ем. сім два, а ні, він також сім двадцять вісім. І також Inquisitor, це вже чотиритисячний S. Тому що дуже цікаво на відвідний в першу чергу. Що, ми будемо одягати вже важкий джиг і вперед. Судак. І майже на другому закиданні таке міцне-міцне клювання. Я ж казав, що це судак. Оп, сюди йде. Довгий перерив, не було ніяких клювань, одні лящі і більше нічого. І ось два підривчика, танта, три з половиною чи чотири дюйма і одразу рибка. До речі, дуже така трудова риболовля, тому що риба ну взагалі не активна. І якщо там пощастить, і ти відчуєш клювання, а не ліща, і ти його засічеш, то ти рибу береш, то добре. Але як бачите, то два судачки за скільки? За дві-три години, ну такий собі результат. Ми будемо сподіватися, що в обід буде трішки краще. Що кажуть, що взагалі риба розкльовується тут ближче до обіду. А ось іще одне потужне клювання. Сподіваюся, це знову судачок. Я був би супер задоволений. І ось він маленький. Ми поспорили з моїм оператором, вон він сидить кушає. Якщо я зловлю судака на цьому помості, він, у нього все пропала віра, то він скаже, хто? Скажи, Олег, хто я? Дякую, я майстер. Все, відпускаємо, він дуже маленький, не будемо його мучити. По результатам, які ми зараз отримали, слухайте, дуже така складна риболовля, я б сказав би, і дуже така тонка. Тобто потрібно прям гратися з судаком. Він такий дуже пасивний, він не хоче клювати, тому найкраще, що зараз працює, це відвідний, звісно ж. Відвідний з такими потяжками, без ривків, без підривів, просто обережно, підтяжки, маленькі підриви, тобто більш рівномірна проводка, я б сказав би так.
Тому е, ми все-таки не покидаємо надію, що е, в обід прокинеться судак більший за кілограм. Нам потрібен судак від кілограма хоча б. Ми будемо дуже задоволені, якщо зловимо хоча б декілька. Ну, класно буде одного, а декілька буде взагалі супер. І у кого-то, типу, підходиш і дивишся, ну так же делаешь, подстраиваешься. Потім бачиш, у нього катушка медленно-медленно, поняв? І він так еле-еле тягне. І ти такий, а, поняв. І ти береш просто, знаєш, в полоборота. Ловиш така ловля, типу. Оп. Блін, підсаджується просто без клювання. Не така уж цікава, насправді, на відвідний риболовля, але якщо, да, але результативно, і це радує, хоч якась рибка проскакує, якщо це не лящ знову. <laughs> Це, ці слова обнуляються одразу. <laughs> Ви бачили таке, колись я взяв якийсь чужий відвідний, на якому висить судак? <laughs> От бачите, моя приманка? Дивіться. І ось чиясь приманка з судаком. Давайте його визволяти, він, мабуть, там дуже довго вже сидить. Він, мабуть, з голоду вже, і дивіться, і з'їв цей силікон свій.
Який силікон там?
Та там не було нічого, він пустий гачок, він вже його проковтнув. <laughs> Давайте відпускати. О, дивіться, одразу дав більше паузу і одразу клювання. Ні, ну слухайте, це наче це самий поки що. Найбільший по відчуттям. Так впирається добренько.
О, ну це більше. Слушай, на п'ятдесят грам іще більше.
Це більше. Да, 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 так доберемось до грам сімсот. Точно можна сказати, що приманки, які збирали більшу кількість клювань і кликатих, це віброхвости і твістери на повільних проводках. Як ви бачите, спінінгістів дуже багато і хочеться звернутися саме до вас. Будь ласка, відпускайте маленьких судачат. Їжі з них все одно небагато, а на наступний рік вони вас точно порадують своєю вагою і клюваками. Такий, знаєш, стук, начебто десь отак, за, за другою двер'ю, так він так, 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 єле-єле. Але все одно клювання є і чудове. До речі, не дуже далеко. Десь посерединці.
Будет меня.
Іди ж ти сюди. Оп.
Ну, типа, я вважаю, що це хуйта. Трошки покльов. Да.
Ну, маленьке все.
Покльов, ну, покльовка, ну, в рот, прям в рот, все хорошо.
Оп. Ще, ну це вже... Це підсів, до речі. А може і підлящик, до речі.
Ні, в рот взяв. Ні. Це у нас судачок. Невеличкий, але взяв добре. А я ж кажу, без, без клювання, просто він на паузі підсів і сидів, і сидів, і мовчав. Тому не будемо його довго тримати. Дивіться, блін, весь такий однаковий, як ви бачите. На жаль, блін, так хочеться одного хоча б великого. Ну, Ром, ми не колдуємо одного великого, одного ще великого. Одного, нам потрібна одна риба, все, випускаємо.
Ти лодки на цю тему, блядь.
Оп! Підсів. Знову без клювання. Просто підсідає і все. Хоча, може, і лящик. Зараз подивимось. Та ну, блін, ну. Розмір один той самий просто. Знаєш, було б хоча б, типа, один з десяти там. Типа, <laughs> великий. Ну, може, це вже і десятий, і наступний буде крупніший. Спробуємо цю теорію. <laughs> Я так з***ався. Давай. Ну що, спінінгісти, на цьому у нас все. На сьогодні ми закінчили, хоч ми і не взяли бажаного трофея, але ми їх бачили. <laughs> І цим і насолоджувались, на жаль. Е, що можу сказати, що сьогодні виграв сто відсотків відвідний повідець, від нього сьогодні була краща реалізація, більше клювань, більше риби в загальному. На джиг були такі гарні, гарні клюваки, але, на жаль, риба не засікалася. Ми будемо вже збиратися їхати додому. Вам дякую за перегляд, ставте лайки, коментарі. З вами був Микола Добровольський і наш оператор Олег Олегович. Тому до зустрічі!